Всім привіт, це друга серія нашої рибалки, блін. Бо в мене камера, блін, постійно збивається та збивається, я не можу. Одного типа нічого. Нормально, нормально. Ще я, коротше, переодіваю блісну на більш ось таку, коротше. На більш похожу, що то риба. Ну, коротше, блісна, блісна. Все. Нічого другого сказати не. О, отако, прекрасно. Опять вас надо поставить, ну що за капець. Оце я так не люблю на рибалці такого, що типа в мене раз то камера збивається, другий раз воно в мене ще якась жопа. От таке я не люблю. Приходиться отак його постоянно провіряти, чи вообще запись іде, чи вона вже кончилась. Бляха, покльовка була. Сейчас надо ще яскравіше ж на камері, блін, ставити нормально. Чи ні? Отака тоже, блін, ще надо так. Чуть-чуть. Ось так, прекрасно. Прекрасно. Вона в мене щось сама виключається, чи я понять не можу. Опа, все. А чуть-чуть сейчас опять блесну пропустить. Була бляха-муха покльовка, но риба не засіклася.
Вон там, например, щось скинулось. Я туди прямо її запустив. Блін, була покльовка, щось спину з рук чуть не вибило. А ну дай така туди ще раз зашпулює. Бо щось мені те місце нравиться. І покльовкою своєю. Ох ти. Водоросли. Водоросли. Конечно, водоросли. Куда еще? Если хочете відео з лицем, типа я камеру поставлю десь і збоку і буду просто з відео знімати, отаке мені теж нравиться. Таке воно теж хорошо. Надо-ка ще раз сюди його запустити. А тут щось дуже багато покльовок. Дивіться. Наприклад, по кончику. У мене пів коробки бльосни, тейлспінери там, хто вертушки, пів коробки желіза. А давайте я вже ж доведу. А там водоросли сіли. Надо чуть-чуть вам сейчас ось так я настроить. Блин, вообще классно.
Тут що місце інтересне, що тут і коряги є, і водорослі. Я думаю, що можна заплити прямо і між коряги в Десну. Он закидай, кидай просто там, де ні водорослів, ні коряг вообще. Вон туди і надо. Вон там нехай. Опускається, опускається, опускається. А тепер можна вести. Опа. Є риба сіла. Сіла. Бляха. Сцепилась. У мене завжди той попущена шпуля на спінінг. То що хто знає, що може клюнути. Наприклад, коряга, а я підсічу і все. Буде піпець. А тому місці дуже часто клює. Вона я протупив. Там, короче, на днові лежить якась фігня, і надо сейчас прикол то приманки. Ні. То ракушка відкрить.
Блін, це завжди, коли зачіпаюсь чи реально покльовка происходит, зразу такий якийсь адреналін фігаче. Хай опуститься. А таке водорослі веду, що я жду, поки воно опуститься, водорослі. Чи що? Короче, следующую рибалку я буду на новому місці знімати. Да, капець, скоро. Скоро вересень, блін. Я не. Та що в школу, це вообще хана. І то, що ні, школу то хана, та. А жор щука. Нафіг школу надо щука. Короче, це прикол, короче. В прошлому году я ловив. Там в одному відео я вже таку історію розказав, це чуть драм. Я ловив на спінінг з Аврори там. У мене приманок, кроме блісни, воблера та пару силіконок, взагалі не було. Це я зимою закупився, це зараз закуплююсь. Я, короче, в мене був воблер. І мій друг на, типа, такий самий похожий на мій воблер, ловив був щуку. Я надів же ж той воблер, у мене тоді ще льоска стояла. Закинув, зацепився, обірвав і все. І нема в мене тепер того воблера, який в мене був самий везучий. Давайте ми приманку переодінемо, бо на блісну чесно клює. Бляха, опять телефон упав. О. Короче, переодіваю, я сейчас блесну. Опа. Як установу поставить. Все. І надо надіть. Може мандулу давайте, правда, попробуємо. Ось. На сома сейчас попробую покидати. На сома, судака, щуку. А ну, наш грузик, хороший грузик. Все, прекрасный грузик. 5, 15 грамм. Ну, там менше грузик, чем 15 грамм. Грамм 5, 10, 7.
Опа, все. Готово. Можу закидати. Отам. Все, нехай. Раз, два, три. Ніфіга. Я що, її обірвав? Я що, мандулу обірвав? Бляха-муха. Все, піпець. Мені щука, бляха-муха, отгризла мандулу. Коротше, друзі, ладно, я думаю, вам це відео понравилось. Всім гарного настрою, всім пока-пока. До наступних відео.